Типу, я допомагала офіціантам, була як хостес, зустрічала людей. Я протрималась там 1,5 місяці на part-time і. Я просто ходила, я прокидалася зранку, мені хотілося плакати, тому що я така, ну це не про мене, це не моє. От знаєте, просто є різні категорії людей, і хтось їхав в Канаду, бо це була мрія дитинства. Хтось свідомо готувався, а хтось такий, мені не важливо, де працювати, головне в Канаді. А я така, мені не важливо де, головне робити те, що я люблю. І для мене це був найбільший такий супротив всередині. І я пропрацювала на цій роботі, коли я звільнялася, і так швидко класно протирала столи, я так вилітала з того бару, там класний бар, ну просто не моє місце. Бо навіть теми, про які вони спілкувалися, я розуміла, що вони мені, ну, поверхневі, не цікаві. Тобто вони там просто про буденне життя, а я вже долучилася як волонтер до Конгресу українців Канади, я така більш глобальна, якісь там мітинги, а в чому сенс життя, а як воно там все з собою пов'язано, а що можна зробити, щоб покращити життя українців. І я просто розумію, що, ну, я не в тому місці, не в той час.